На дві тисячі двадцять третій рік найвищим деревом у світі є Гіперіон. Це секвоя вічнозелена, що росте в національному парку Редвуд у Каліфорнії, США. Висота дерева близько ста шістнадцяти метрів. Це майже як чотири дев'ятиповерхових будинки. Але колись цей гігант був маленькою насіниною, про яку ми й розкажемо у відео. Озирнись! Які рослини тебе оточують? Квіти біля дому, дерева, кущі, знову дерева, трава під ногами. Більшість рослин навкруги є насінними, тобто вищими рослинами, які розмножуються та поширюються насінинами. А розповсюджувати їх можуть вітер, вода і навіть тварини. Усі насінні рослини об'єднують у дві великі групи – голонасінні, наприклад, сосна, і покритонасінні, як от яблуня, які ще називають квітковими. Насінина покритонасінних рослин розташована всередині плоду, тобто вкривається і захищається оплоднем. Наприклад, яблуко – це плід, усередині якого заховані насінини. А от у голонасінних рослинах насінини розташовані прямо на лусочках шишок і не мають додаткової захисної оболонки, тобто порівняно з насінинами квіткових вони голі. Що ж таке насінина? Це генеративний орган рослини, який містить зародок і запас поживних речовин. Насінина утворюється з насінного зачатка внаслідок запліднення, тобто злиття чоловічих і жіночих гамет, статевих клітин. Нагадаємо, чоловічі статеві клітини мають назву спермії, а жіночі – яйцеклітини. Запліднення насінних рослин, на відміну від спорових, не залежить від води. Йому передує запилення, перенесення пилкових зерен до жіночих структур розмноження. Це або жіночі шишки в голонасінних рослин, або маточка квітки в покритонасінних. Отже, спрощений варіант розвитку подій такий: відбувається запилення, потім запліднення і врешті-решт утворюється насінина. Між собою насінини різняться формою, розміром і кольором. А що ж усередині? Зародок, що складається із зародкового корінця, зародкового стебельця, зародкової бруньки та сім'ядоль. Сім'ядолі – це зародкові листки. Насінина квіткових може мати одну сім'ядолю, як от пшениця, або ж дві, наприклад, як квасоля. Для розвитку зародку потрібні поживні речовини. Вони можуть зберігатися в сім'ядолі або ж в ендоспермі. Це запасальна тканина. Зовні насінина вкрита насінною шкіркою, яка виконує захисну функцію. Утворена насінина деякий час перебуває у стані спокою.
Для того, щоб вона проросла, потрібні достатня кількість води, комфортна саме для цієї рослини температура, доступ повітря та світло. Спочатку насінина поглинає воду і набрякає. Першим на світ з'являється зародковий корінець, що супроводжується руйнуванням насінної шкірки. Із зародкового корінця розвивається головний корінь рослини, який закріплюється в ґрунті, поглинає воду та мінеральні речовини. Зародкове стебельце і зародкова брунька формують пагін рослини. Спостерігають надземний тип проростання насіння, коли зародкове стебельце виносить бруньку і сім'ядолі на поверхню землі. Наприклад, так відбувається під час проростання насінини квасолі. Інший варіант – підземний тип проростання насіння, як от у пшениці. Зародкове стебельце виносить над поверхнею землі тільки бруньку, з якої формуються листочки, а сім'ядолі залишаються в ґрунті. Представники голонасінних рослин ростуть на нашій планеті вже мільйони років. Це дерева і кущі. Сучасних представників голонасінних об'єднують у чотири класи – хвойні, саговникоподібні, гнетоподібні, гінкгоподібні. Найбільш поширений клас – хвойні. Переважно це вічнозелені рослини, наприклад, сосна, ялина і туя. Їх можна впізнати за хвоїнками або хвоєю, голкоподібними відозміненими листками. Інший клас – саговникоподібні. Наприклад, саговник пониклий чимось схожий на пальму. Серцевина стебла саговників містить багато крохмалю, з якого виготовляють харчовий продукт саго. Представником гнетоподібних є ефедра звичайна, що росте в Європі, Західній і Центральній Азії. Шишки ефедри яскраві, соковиті і схожі на ягоди. До гнетоподібних також належить вельвічія дивовижна, яка росте в пустелі Наміб. На перший погляд і не скажеш, що дерево має тільки два листка, які ростуть протягом усього його життя. Через спеку кінці листя підсихають і розшаровуються, тому й здається, що їх тут багато. Клас гінкгоподібних представляє гінкго дволопатеве, і це єдиний сучасний вид. Решта представників цього класу – викопні види. Це листопадне дерево. Восени його листя жовтіє й опадає. Покритонасінні більш різноманітні, їх об'єднують у родини. Наприклад, родина бобових, прикладами яких є горох, сочевиця, квасоля. Розові – це плодово-ягідні дерева, що цвітуть, пахнуть і тішать око навесні – яблуня, абрикос, вишня тощо. А також декоративні рослини, наприклад, троянда. До родини капустяних або ж хрестоцвітих належать капуста, гірчиця і редька. Із пасльоновими слід бути обережними, вони можуть бути їстівними, як помідор, баклажан і перець, або отруйними, наприклад, як дурман.
До айстрових належать пишні яскраві квіти, наприклад, волошки, хризантеми, соняшник. У родині лілійних теж багато декоративних квітів, наприклад, тюльпани та лілії. Основу нашого харчування становлять злакові, до яких належать пшениця, рис, кукурудза тощо. І не забуваймо про родину цибулевих. Цибуля і часник теж є на нашому столі. Запам'ятай. Насінні рослини – група вищих рослин, які розмножуються та поширюються насінинами. Насінні рослини об'єднують у дві групи – голонасінні і покритонасінні, квіткові. До голонасінних рослин належать класи хвойні, саговникоподібні, гнетоподібні, гінкгоподібні. До покритонасінних зараховують родини бобових, розових, капустяних або хрестоцвітих, пасльонових, айстрових, лілійних, злакових, цибулевих. Насінина – генеративний орган рослини, який містить зародок і запас поживних речовин. Зародок складається із зародкового корінця, зародкового стебельця, зародкової бруньки і сім'ядоль – однієї чи двох. Поживні речовини можуть зберігатися в сім'ядолі або ендоспермі – запасальній тканині. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!